Ну, где-то так. Спасибо всем.
Я вот одну только ремарку, мы забыли с Максимом сказать, я вот дополню, это наша позиция. Мы не удовлетворены тем, что проект постановы про создание ТСК провален, по сути дела. И мы считаем, что все равно вопрос создания ТСК будет стоять на повестке дня. А то, что если бы его десятки тысяч поддержали бы этот проект постановы, ну, я думаю, это бы как бы придало бы ему веса при все-таки повторном рассмотрении этого вопроса.
Спасибо, господин Гольдарб. Пожалуйста, пан Співак, вам слово.
Доброго дня всім. Що такого цікавого у нас в Львівській області, і не тільки, тому що ми починали з Львівської області, я їжджу по цілій Україні. І повірте, проблеми є всюди одинакові. Можуть бути різні погляди, різні, але оця штука приходить до кожного. Вона приходить чи в Бахчисарай, де я був у 2013 році, чи в Львів, чи в Київ, куди хочете. І ми зараз про це будемо говорити конкретно. Я вам буду говорити про навіть не енергодефективність, не енергоефективність, а енергодефективність буквою Д, тому що я інакше не можу це назвати. У нас всі вміють гарно говорити, купа круглих столів, кава-брейків, гарно всі хлопають ладоні, як мавпи в цирку, розумієте? І більше нічого не роблять після того. А 16 жовтня всі включають газ. І кажуть, що у нас є проблема. Значить, почнемо говорити простими речами. Облік. Тобто, що ми можемо зараз зробити? Останнє я бачив, дивився програму Шустера, не дали мені виступити, я сидів в фоє, чекав, мав багато що сказати. Ну, але вийшли сухий залишок. Кажуть, що у нас не вистачає 2 мільярди кубів дефіцит газу для ЖКГ. Моя думка інша. Я кажу, що ця є цифра надумана, друзі. Нас надумана. Чому? А я вам пояснюю простими речами. От моя платіжка. Ми кажемо 36 кубів. Я ні на чому не економлю. Четверо чоловік. Дівоче царство, ви знаєте, тобто там йде перевикористання. Прошу, з водогрієм, з газовою колонкою, 36 кубів за місяць.
С водогреем, да?
Прошу. Тепер, якщо б на нас четверо порахували по 18 кубів, це є 72 куба. Якби не було лічильника. Значить, 36 кубів де ділося? 72 віднімає 36, 36 лишать де? Воно десь пішло в ту сторону. А рахуйте в масштабах держави. А я порахував, тобто ми взяли разом таблички і вивели. Тобто, кажуть, у нас все дуже гарно, розумієте, у нас все обліковано, у нас все супер. Та ні. Треба визначити, що ми є хворі, у нас є проблема. Значить, у нас на газові плити тільки 75% не обліковано по Україні. Не обліковано. Все Радянський Союз, норма споживання. Це неправильно. А газові колонки тільки у нас 36% ще не обліковано. Це теж велика цифра, тому що норми тут більші списання. Ну і супер досягнення, що 1% тільки на котли не поставлено. Ну, закрий на це очі, це реально молодці облгази. Цьому дякую. Значить, що треба зробити? Що ми кажемо?
Прошу, значить.
То не облгазами, а власники котлів.
Бо тому що не поставлять вам котла без обліку, це табу. Значить, ми кажемо, що, друзі, я завжди за конструктив, я не можу просто критикувати. Все, ви такі сякі, погані, там президент, прем'єр, облгази, монополісти і так далі. Та ні, я шукаю конструктив. Я кажу, мені за все життя ніхто не мішав, жоден президент. Дивно? А знаєте чому? Тому що я задав собі питання, що я зробив. І кажу людям, задайте ви собі питання, що ви зробили? Вам мішає президент зараз, прем'єр, голова міста у вас є поганий, чи там хто вам мішає, щоб написати заяву на лічильник, якщо у вас немає? Значить, ви є ліниві, тому що ви не встали з дивану і вам хтось заважає постійно. Чи то я кажу людям зараз, не сидіти і не дрімати, не чекати 16 жовтня по-українськи. Вставати і писати заяви. Я вам поясню далі план дій, що за чим робити. А тоді будемо говорити далі, що робити. Але ви самі повинні встати і написати заяву. Це не трудно. Ми кажемо, якщо ми зробимо таку простеньку річ, облік 100% на газ, ми кажемо, ми можемо дотягнути до 1 мільярда економії кубів по газу. Бо це є надумана цифра. Ми кажемо, другий крок, друзі, облік тепла. А у нас тільки порядка 40% обліковано по Україні. А 60% ні. В Києві нонсенс, друзі, я приїжджаю в Київ, мене то нервує. Приходжу на Печерську, відкриваю до друзів, знайомих, заходжу 30 градусів, сауна, у під'їзді 6 радянських батарей в коридорі, нема чим дихнути. Свинство у під'їзді, грязюка, я вже далі не буду про то говорити. Вікна, двері повідкривані, ну розумієте, люди не мають чим дихати. Лічильника нема, комунізм. Чому? То це столиця, я кажу, це економія по столичному. А в маленьких районних центрах Львівської області, щоб ви знали, лічильники є. І терморегулятори стоять на котельнях, і операторів на котельнях немає. Розумієте? І у нас в день, коли сонце світить, батареї холодні. Друзі, значить, треба за то братися. Значить, коли ми наведемо лад з обліком тепла 100-процентним, я думаю, ще мільярд зекономимо газу. Розумієте? І все, і ми говоримо, що ми доходимо до рівня споживання українського газу. Це є моя ціль. Мене не обходить, яка ціна імпортного газу. Не обходить. Я не живу в Австрії, розумієте? Я більшу половину Європи об'їздив. Там має австріяк має 3,5 тисячі євро зарплати, розумієте? А ми скільки маємо? 100 чи 150? Так що не треба нас рівняти. У нас є право на наш український газ. Він не повинен коштувати дешево. Але дайте нам прозору ціну. Так, щоб вам було вигідно. Державному видобувнику, приватному. Прошу дуже, хай вас 10 буде приватних. Я за те, я за приватну власність. Хай будуть, хай заможні люди, хай займаються видобутком. Але дайте прозору ціну. Просто на наш український газ. А ми, громада, зобов'язуємося не марнотратствувати. Ми зобов'язуємося дійти до межі споживання українського газу. І нам не треба ніяких міксів тоді, не треба нам мутити мутну водичку. Ми кажемо, прозорий тариф на український газ для населення.
Чітко, і ми його будемо споживати. Для промисловості нема питань, прозорий тариф на імпортний газ. А ринок є ринок. Я думаю, що собі власники, чи Рінат Ахметов, чи будь-хто інший, вони собі в кашу не дадуть наплювати. Та є ринкова ціна на газ, є 240 доларів, значить 240 доларів, він дорожче не купить. Розумієте? Але є реальні речі, треба розділити. А в нас було це зловживання, тому що цих 36 кубів забрали і продали за ціною комерційного. Розумієте, в чому є проблема? І нам сказали, друзі, та в нас дефіцит газу, ви розумієте, ми можемо щось мішати, щось робити, бо у нас безвихідь. Ні, друзі, з нас роблять дурних. Просто. І ми в тому винні. Розумієте? І через те я кажу, починається з простої речі. Що потрібно зробити? Перше, ми повинні забезпечити облік. Яким чином? Просто стати з дивана і куди піти? Значить, я питався в Київ адміністрації, куди звертатися. КМДА, Київенерго чи ваші адміністрації, чи ЖЕК. Простий. Якщо ми кажемо газовий лічильник, проста заява. Прошу встановити газовий лічильник в моїй квартирі. Кажуть, нас гроші требують. Та ні, ви подайте заяву і зареєструйте. Гроші є друге питання. Ми, думаю, знайдемо спільну мову з монополістами, тому що я вам кажу, ми шукаємо конструктив. Я спокійно знайшов спільну мову з головою Львівгазу. Ми сіли і розглянули питання, а як, наприклад, де взяти гроші? Можна гарно сказати, та ми забезпечуємо облік. А звідки гроші? Ну добре, є, наприклад, варіанти, ми казали, що гроші десь сховані. А ми кажемо інший варіант. Ми готові люди самі профінансувати. Дивно? Просто, дуже просто. Правильно, якщо людині скажуть 2000 заплатити за газовий лічильник, це є одне. Людина скаже, немає грошей. А якщо людині скажуть, а 10 гривень заплатити в місяць, вам важко за газовий лічильник заплатити? Людина скаже ні. По 80 років люди платили. А людині треба нормальний меседж сказати, а не сказати, що нас квартиру будуть забирати, чи не пийте пива там, а будете платити за комуналку. Правильно? Людина тоді скаже, я каву не вип'ю за 10 гривень в Києві, а заплачу за газовий лічильник. Треба з нормальним меседжем йти до людей. Тобто ми кажемо, розстрочка може бути на газовий лічильник на 10 років, але це є вигідно монополісту, бо йому гроші вернуться. На тепловий лічильник, та я робив розрахунок у Львівській області, ми робили 40 гривень в місяць. За один опалювальний сезон 5 місяців і відбивається лічильник на будинок. Невеликий, п'ятиповерхівку. Питання закриті, бо лічильники не ставляться щороку, вони ставляться раз, а потім де тільки повірка. Все реально. А на це просто треба дозвіл НКРЄ. Просто написати, що включити в тариф, крапка. І вийти до людей з нормальною на обговорення, сказати, друзі, от у нас є лічильник, ціна така-то, давайте от до співфінансування. Тому що я до людей кажу, не виховувати в людях трутнів, тому що наші є мешканці, не думайте, що такі вже білі і пухнасті. Розумієте? Хто не пішов, значить немає лічильника, значить лінивий. Я говорю прямо так, як є. Значить, вставати, коли ви поставите лічильник, тоді ви говорите, значить ви якийсь крок зробили. То давайте нам робити тоді крок назустріч. Значить, ми зрозуміли, цей облік, це я називаю енергодефективність. А тепер ми говоримо про енергоефективність, уявляєте? Ми скоротили споживання тільки за рахунок обліку до рівня українського газу. Тепер ми кажемо далі, вищий пілотаж, що заявило Держенергоефективності. От починаємо утеплення робити будинків, правильно?
Значить, цій програмі, що заявлена, треба переробити ще руки-ноги, тому що у нас та програма є давно в Львівській області, вона не працювала. Тому що банкір хоче сидіти в банку, чиновник хоче сидіти в кабінеті, виробник обладнання в офісі сидіти, розумієте? І все, і воно не працює. Я зробив реально ці проекти по різних містах областей завдяки тому, що ми пішли до людей з продуктом. І з нормальною, ну, нормальна ціна, розтермінування платежу і мінімум бюрократії. Тоді люди будуть це розуміти. Де взяти гроші? Кажуть, треба за кордоном гроші. Ні, друзі. Гроші не там, гроші у людей. Я кажу, мій інвестор – це є бабця з третього поверху. Як не дивно, але ви до людей прийдіть з нормальною ціною, з нормальною кредитною програмою, тоді буде толк. І у гривнях, тому що я кажу, українські матеріали, український лічильник на тепло, український лічильник на газ, українські матеріали для утеплення, українські руки, бо китайці не прийдуть до нас це робити, розумієте? Це українці будуть робити. І український розум девальвації гривні не зробить. Девальвації гривні зробила недумана політика наша, тому що ми пакували гроші в Нафтогаз. Тому що нам треба докапіталізовувати для того, щоб поміняти в долари і заплатити на Газпром. Розумієте, це нерозумна політика. Треба було зробити оцю річ раз, і в нас нема питання з імпортним газом для ЖКХ взагалі. Ось для того ми кажемо, значить, ми кажемо, ви зрозуміли, значить, до мешканців основний посил. Просто думайте про себе, про свою платіжку. Написати заяву, не доходить, значить, не реагують монополісти, дзвінок кол-центр тарифної мобілізації, телефони будуть оголошені, нам не реагують, кажуть, давайте гроші. Прошу, значить, ми з тим будемо розбиратися. Значить, ми кажемо це. Друге, ми кажемо, по регіонах створювати осередки, так само. Просто збирати заяви, багато не говорити. Заяву на газовий лічильник, заяву на колективно, на тепловий лічильник. Все, і будемо разом то добиватися, тому що ми це говоримо на весну, а не на осінь, щоб фіксувати факт, що у нас ще погано. Часу мало, я звертаюся до всіх політиків, всіх партій, тобто платіжка чорно-біла, на мене кольори взагалі не впливають. Хто хочете, опозиційні, не опозиційні, прошу, беремося разом докупи, президент, прем'єр, партії, Верховна Рада, давайте робимо результат. Часу маємо півроку до опалювального сезону, бо далі нам будуть викручувати руки, казали, що скажуть, що нам газу вистачає тільки на 2 дні.
Пане Роман, ще на питання.
Значить, ми разом можемо то зробити.
На питання, щоб ми залишили.
Да. Все.
Щиро дякую, пане Романе. Коллеги, если есть у вас вопросы, я подойду до микрофона. Есть у коллег вопросы, журналистов? Что, так страшно?
Столько информации вывалилось.
Так страшно? Или и надо информацию переговорить?
Пока еще думайте над вопросом.
Мы
Я
Да,
готовы
одно.
пожалуйста.
отвечать за свои слова, мы готовы отвечать за свои цифры. Слушайте, показателем того, что мы бьем в точку, является тот факт, что никто пока даже не попробовал эти цифры нормально опровергать. Это раз. Два. Касательно того, что Роман говорил по поводу колл-центра, он уже создан. Пожалуйста, есть тарифная мобилизация на Фейсбуке. Там все данные есть. Мы просим Что мы хотим? Если у вас есть другие идеи, другая методология, как правильно считать и как изменить ситуацию, просьба, говорите, звоните, пишите. Раз. Два. Если есть проблемы с тем, как решить сейчас вопрос по этим самым платежкам, то же самое. Я не нажал что-то? То же самое, говорите, пишите. Мы будем помогать. Но нам нужны люди, нам нужны ваши голоса, нам нужны ваше понимание в первую очередь. Один человек ничего не сделает. Вместе, я думаю, сделать будет гораздо проще. Вы сами видите, что мы не ради бла-бла-бла здесь собрались. Я искренне не хочу платить больше, чем мне продают. Ну не хочу. Я не бедный человек, слава богу. Там могут говорить все, что угодно. Но я не хочу платить лишнее. Может быть, я из-за этого не бедный человек. Я думаю, что любой человек хочет понять, почему, во-первых, он платит за целый стакан, когда здесь 1/3 или 1/4, это раз. И два, почему он платит за эту воду завышенную цену, когда рядом она продается дешевле. Я думаю, все справедливо. И отличное было сравнение с Австрией сделано. На минуточку, заканчивайте рассказывать о том, как в Европе. Мы с вами не в Европе. Мы туда хотим, но у нас не получается пока. Доход человека в этой стране в десятки, да? В 20 раз ниже, чем в Европе.
$135.
Интересная вещь получается. Покупай... А, подождите, мы же еще о качестве не сказали. Ну, ладно. Покупайте плохой товар, покупайте его по европейской цене, покупайте его, в принципе, без весов.
Без весов.
Вам сказали, что там килограмм? Верьте, мы честно говорим, да? Платите деньги, а там уже как у вас с ним получится, это ваши проблемы. Этот газ плохо греет, это не мои фразы, это фразы женщин, которые готовят дома. Или не так? Этот газ плохо отапливает. Или не так? Так. А вы знаете, что по нормативам почему-то, по старым нормативам 88 года наш газ еще продается населению? Так вот, не зольность, примесь азотных смесей до 3% допускается. А в Европе знаете какая? 0,5. На минуточку в 6 раз ниже. Вот вам ответ, а почему он так плохо горит, а почему он так плохо греет. Мало того, что его в половину поставляют, цена завышена, во всяком случае она необоснованна и не объективна. Прекрасное какое обоснование сейчас со всех экранов звучит из уст людей, которые являются официальными спикерами. Рента. Минуточку, а зачем такая нам рента? А мы вам потом ее раздадим в качестве субсидий, да?
Субсидии.
Обалдеть. Так зачем вы с нас эти деньги собираете, чтобы потом на... А мы не с вас собираем, мы с богатых собираем. Одну минуту. А вы считали количество богатых в нашей стране? Да, кто-то не задумываясь озвучивает, там что-то меньше 1%.
Так кто, как? Вы ради этого 1% взвалили на всех ренту, чтобы потом народ побегал, поигрался в штуку под названием оформление субсидий? Ну, то есть тема, которая сейчас озвучивается, она нуждается в вашей поддержке, в вашей, в первую очередь, поддержке, потому что вы, уважаемые господа представители средств массовой информации, вы формируете мнение и вы доводите мысли до людей. И мы вас очень просим отнестись к нам объективно. Спасибо.
Еще один месседж я хочу донести до вас, потому что так, вот учет, цена на газ, качество, все полностью поддерживаю. Еще как министр вам скажу. На самом-то деле мы же должны понять, что вот объектом реформирования жилищно-коммунального хозяйства должен стать многоквартирный дом и индивидуальный дом. В индивидуальном там есть, ну, один владелец или семья. Они как-то будут решать свои проблемы, как, ну, больше это сельские дома, они привыкли, там тоже будет тяжело, потому что там пенсионеров много, понимаете, на селе. Это отдельная проблема. Но я вам объясню, в чем основная проблема вот в этом нашем традиционном многоквартирном доме. Если это не новый особенно дом, не инвестиционный, которых там 10-12%. Есть старая хрущевка или панелька там 70-го года. Условно говоря, я не знаю, вот сейчас мы проверим по этим субсидиям, но моя гипотеза такая, там 50-60% люди с некими запасами, они готовы вложить деньги в то, о чем Роман говорит, в утепление этого дома. Утепление, это же не просто утепление, это термомодернизация или термосанация, другой термин. Он не дешевый процесс. Как ни крути, там будет получаться где-то $100 на метр квадратный жилой площади. И это комплексный проект. Это же не просто клаптик там, стенки там покрыть, понимаете? Это комплексный проект. Это изменение системы гидравлической, изменение внутрянки, крыши, подъезды, окна, стены наружные, учет, индивидуальный тепловой пункт. Меньше $100 на метр не будет получаться, если делать это правильно. Так вот, часть жителей этого дома, 100-квартирного условного, сможет найти, если у него 60 метров квартира, да, там любят, там, ну, кто расскажет, 60 метров квартиры, умножайте, это 6 тысяч там долларов. Ну, 5 тысяч долларов я снижу. Хорошо, правительство сейчас нам заявило, что они дают 40%, и то не на всю, не на весь проект, а на материалы. Материалов там будет 60%. То есть это 60%, это ну максимум из этих 5000 они покроют там 1500-2000 долларов. 3000 еще должны люди найти. Вот часть нашла и говорит, мы хотим утеплять свой дом. А часть говорит, ребята, а у нас нету этих денег.
Нам не за что, нечем платить по тарифам, которые выставили, нам кушать нечем. И вот эта часть, пусть ее даже будет 30-40%, она же будет держать весь этот дом. А теперь смотрите, что происходит в Верховной Раде. Благодаря госпоже Бабак, там, Гжегошу Гайде, которые вроде бы правильные фразы говорят. Они говорят: ребята, а нам не надо общая сгода вот этих всех собственников жилья. 30% собралось там, собрание эти, подписали договор с управителем письменный. И управитель уже как юрлицо входит, берет кредит, условно говоря, или свои какие-то вкладывает, он все равно эти деньги потом стянет с дома, понимаете? Он сам за свой счет сделает это, но только у людей, вот этих 30-40%, у них скоро будут забирать квартиры в этом доме, их будут просто выкидывать оттуда. Так вот, я считаю, что если мы уже эту ренту, и то, чего не понимает великий финансист, премьер наш, понимаете, который так легко